Враження від подій, які відбуваються, от, е, завжди позитивні через те, що будь-що не, що відбувається, якісь там активності, неформальні рухи і так далі, це завжди круто. Мені здається, що вони достойні тільки похвали. Е, ясно, що там е, я з Києва, і ми в Києві вже розбаловані такими різного роду фестивалями, які проходять е, кожні вихідні. І там ясно, що якщо порівнювати, то це зовсім інші масштаби. Але загалом е, приємно вражає те, що такі заходи відбуваються по всій Україні, от такі дійсно неформальні, дійсно такі сучасні і з залученням якраз такого місцевого бізнесу. Я думаю, що це такий хороший старт, який дасть такий нормальний поштовх до розвитку різних туристичних напрямів, зокрема і Херсона.
Угу. А тобі є з чим порівняти, можливо, якийсь досвід із провінційних міст? Ну,
Був в Одесі, в Одесі бачив взагалі подібний формат. І там мені здається, що от в Одесі навіть вже на такому вони на постійному рівні там зосереджені оці якісь ну, такі торгові майданчики, і там майже кожні вихідні відбувається. Але мені здається, що ну, і там точно так само в Львові, але от все це відбувалося і починалося якраз от з таких перших заходів. Тобто вони спочатку робляться для того, щоб місцевий бізнес відчув перевагу даного формату, потім вони розуміють, що такі заходи знаходять якийсь фідбек у людей, а потім після цього вони, люди вже розуміють, що немає резону кожен раз там вивозити якісь торгові палатки, вони просто встановлюють якісь такі хороші, стільні, стаціонарні якісь там майданчики для продажу, і в результаті от люди мають можливість там на вихідних прийти, погуляти з сім'єю, відпочити, і ну, це дуже круто.
а саме про Херсонський захід, як дізнався або хтось запросив, як взагалі?
Однозначно я приїхав по запрошенню, запросили мене, виходить, знайомі організаторів. От, це був Ноніц із порталу Петр Мазепа, от, він тісно спілкується з ребятами от, з Херсона, от, навіть можна сказати, в дечому консультує в плані якихось там туристичних форматів, в плані якихось там низових ініціатив. От, і він попросив, каже, якщо в тебе там є вихідні, заїдь в Херсон, там подивись, що там. І мені, чесно кажучи, давно хотілося заїхати через те, що от я жодного, оце перший раз в Херсоні, і мені було цікаво взагалі, от що це за місто Херсон. Ну, от, якщо ми там говоримо про Львів, ясно, там Львів – це кава, це там пиво, це якісь там ресторанчики і так далі. Там, якщо говоримо про Одесу, також якийсь там ресторанний формат плюс море. От. І там ще є кілька міст, які в Україні так активно розвиваються. От Херсон, на жаль, мені здається, що, що наразі він тільки на такому етапі початку розвитку якогось там туристичного формату, бо до цього я не чув, щоб хтось з моїх знайомих там от цілеспрямовано, а давай поїдемо по вісім в Херсон. От не було такого. Мені здається, що якраз треба оцей формат розвивати, щоб в тому числі і до Херсону долучалися, а тут туристична інфраструктура, ну, задатки для її розвитку однозначно присутні.